Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви на в'язальному каналі. Сьогодні в нас буде відео, де я розповім про свої готові роботи за декілька тижнів, про своє в'язання протягом цього часу, про нові проекти, а також про подаруночок від чарівної Юлічки з каналу Калейдоскоп пряжі. Посиланнячко на Юлічку ви, як завжди, знайдете під цим відео. І саме <laughs> цей подаруночок стимулював відсняти це відео і спонукав мені поспілкуватися з вами. Тому що останніми тижнями в мене чомусь не було великого бажання знімати, ну і в принципі часу на в'язання теж не було, і не було так, що вам показати, про що розповісти. Отож, давайте розпочинаємо. І розпочнемо з того, що я покажу вам фрагментик, який я відснімала вже більше тижня чи можливо два назад. Стосовно там я показувала вам першу готову свою роботу. Це кардиганчик. Тож давайте дивитися. Ну і готовою роботою, якою я хочу похвастатися, як то кажуть, це є мій кардиганчик. Це робота, яка <laughs> тривала довжиною 8 місяців. Звичайно, що не всі ці 8 місяців я в'язала, але дуже-дуже довго. Чомусь в мене не доходили руки, не було бажання, якось щось не сходило в цьому джемперочку. Ой, якому джемперочку, кардиганчику. Але, як бачите, він готовий. Навіть вже гудзички я пришила, хоча вони мені тут здаються за такі громісткі. Можливо, я ще їх поміняю в майбутньому, а можливо, ні, не знаю. Що хочу сказати, ви бачили, що я його в'язала, я вам говорила, що тут будуть деякі ізюминки, ну і я не, як то кажуть, не міняюся, так? Для мене воланчики – це щось таке жіночне, таке ніжне, тендітне, так підкреслює нашу жіночність, тому я їх тут і задумала. Ось такі в мене тут є воланчики. З цими воланчиками без проблем не обійшлося, а все тому, що я на одному рукавчику, коли почала вив'язувати рукав, я зробила рядочок виворотніх і досить легко набрала воланчик. А ось на другому я про це забула, тому другий воланчик в мене дещо не такий красивий. Однак мене це не сильно засмучує. Ну і доповнивши гру кольору з іншого кольору воланчиком, я додала ось такі кишеньки. Кишеньки цього року в тренді, тому, мені здається, вони тут гарно вписалися. Ну і, звичайно, вони зможуть виконувати свою функцію, щось я зможу туди положити, щоб вибити.
Вибігти десь кудись. Кардиган надзвичайно теплий. Я підпишу його вагу, але тут десь в районі 500 грам. Тому що в мене бобінка була 600 і в мене там ще залишилося. Не знаю, я зважу вам підпишу, тому що ваги не знаю. Дуже мені він подобається, він вийшов саме таким, як я задумувала. Я обв'язувала планочку, тобто в мене він в'язався регланом зверху, класичний реглан, прибавки в кожному другому ряду, росточок, звичайно, був. Тоді я розділила, рукави відділила, просто в'язала полотно. Після вив'язування довжини я відв'язала рукавчики. Рукавчики в мене в'язалися, як і все тіло, на спицях 6, а саме закриття рукавчика на спицях номером 3. Я мала брати 4, але взяла 3, тому що хотіла ось такої призібраності. Я тут петельки не збавляла, я просто їх зібрала. Я просто пров'язала меншими спицями. І побачивши, що доволі гарно виглядає резинка на трійці, я вирішила зробити і обв'язочки всі на номером 3. Дуже класно вийшло. Звичайно, що я зроблю фото на мені. Не знаю, чи буду це фото на вулиці, чи в квартирі, тому що ще доволі прохолодно в нас, і я ще не насмілюся одягнути його на вулицю. Ось такий кардиганчик, ззаду він простенький, але він мені так подобається, він такий весняний, ніжний, тендітний і такий теплющий, просто сірий колір, а додавши ось такі акценти кольорові, мені здається, він виглядає зовсім по-іншому. Я знаю, хто не любить воланчики, скаже, фу, ой, знову, знову. Ну, мені вони дуже подобаються. І поки мені ще так можна, я рахую, можна носити воланчики, хоча це все питання, в якому віці що носити, це лише в нас в голові. Тому і в 70 можна одітися і виглядати стильно. Тому <laughs> не заморачуємося цим. А я зараз собі можу з легкістю дозволити одітися в такий кардиганчик з такими воланчиками і крокувати по життю. Тож, друзі, оцінюйте мою роботу, чекаю ваші коментарі, вона доволі легко в'яжеться без всяких нюансів, але виглядає, мені здається, дуже-дуже стильно і гарно. Все, показала вам кардиганчик, трішечки про нього розказала. До речі, вставлю вам фото ниточки, з якої я в'язала. Ниточка тут 15 мохеру, 10 вовни, все інше поліамід, тому вона не дуже натуральна, але надзвичайно тепла, в 100 грамах 180 метрів, товстенька тепла ниточка, дуже мені вона подобається. Це для таких теплющих кардиганчиків, для дорослих і для діток теж можна використовувати, вона не колиться, вона дуже приємна, тож майте на увазі. Купувала її в магазині «Пряжна лавка», магазин знаходиться в Телеграмі, але також є в Фейсбуці. Посиланнячко я вам на магазинчик залишу. Цей мохерчик досить по демократичній ціні в них буває частенько, тож завітайте і переглядайте, і чекайте оновлення. І якщо вам подобаються такі модельки кардиганчиків, теж можете собі їх зв'язати. Тож я на цій роботі більше зупинятися не буду, далі дивимося, як вона виглядає на мені. Ну і розкажу, з чим ще я працювала, які в мене є просунення. Наступне це моя асиметрія на найменший розмір. У мене я пишу собі опис і ось, можна сказати, тестую цю асиметрію. Вона на найперший розмір в'яжеться, мені видається така якась малесенька, не знаю. <laughs> Хоч по сантиметрах все те, як мені потрібно, але якось так виглядає маленька-маленька. Вона мала всі шанси бути на цьому тижні завершеною, однак в мене були дні, мені необхідно було знімати, так як я відзнімаю відео для майстер-класу, тому треба було якісь елементи відзнімати, хоч тут не дуже багато є цих елементів, але все одно хотілося показати, не тільки написати, але й показати, щоб хто, наприклад, не дуже розуміє те, що написано, міг переглянути відео і з легкістю повторити той чи інший елемент. Тож що я зробила? Я відснімала, і тому мені необхідно був час, коли знімати цю паутинку. А так як часу не дуже було багато, тому це джемперочок залишився незавершений. Як ви бачите, він не є таким аж дуже прозорим, в принципі, як і моя паутинка, він не є таким аж прозорим, але це така легка річ на весну.
Моя паутинка, мій джемперочок важить 130 грам. Ну, на цю, мені здається, 120 грам це піде, це на розмір 44-46 буде. Звичайно, ця може бути ще на більший розмір, ця, що на мені, а ця вже, звичайно, на мене вона, ні, ну я в нього то можу залізти, але вона вже буде виглядати не дуже. В'яжу я знову ж з кід мохеру, який купувала в пряжній лавці. Я вам скрін саме цього артикулу залишу на екрані, тому що я не пам'ятаю. В'яжу в дві ниточки, тут два складення. І в мене рукавчик вже відв'язаний 46 рядочків, ще мені треба 20 рядочків. Тобто вже небагато залишилося рукавчика. Сьогодні я завершу вже рукавчик, перейду на інший. Рукавчик дуже швидко в'яжеться, буквально за якісь навіть менше годинки я відв'язала ось <laughs> цей рукавчик. Ще скажу, що в'яжу я його на спицях 5,5, а сам рукавчик в'яжу на спицях 6, тому що в мене немає в наявності маленьких круглих спиць, саме 5,5. Але та як в мене щільність по кругу саме великого виробу, вона збігається з тим, що я в'яжу на спицях 6, абсолютно не видно ніяких розбіжностей. Дуже мені подобається. Зовсім таке, знаєте, полотно таке, що воно не колеться, не кусається, не знаю, ну це надзвичайна робота, дуже-дуже-дуже мені подобається. Я просто мега задоволена цією роботою. Ось так. Ну що ж, друзі, ми зустрінемося з вами вже в наступних підключеннях. Я надіюся, що я все ж дов'яжу ще за сьогодні-завтра цей виріб і проведу йому ВТО, і вже з понеділка покажу вам. Ну і ще хочу працювати над одним процесом. Звичайно, що ви все побачите в наступних підключеннях. Тож не перемикайтесь, всім мирного тихого дня і до зустрічі! Ну, ви побачили мій кардиганчик, роботою я задоволена. Я його з задоволенням буду носити. Ну, а зараз презентую вам другу готову роботу. Це паутинка. Ну, я б не сказала, що це стандартна паутинка, це джемпер асиметрія, в'язаний в поєднанні реглан погон і реглан класичний, і з дуже такою ніжною, красивою обв'язочкою. Це на розмір десь 44-46 максимум. Ось такий вийшов джемперочок. Дуже задоволена я роботою. Тут воланчик вийшов дещо менший. Чому? Тому що так хотіла моя замовниця. Цей джемперочок, звичайно, як ви зрозуміли, не для мене, тому що він на мене трішечки, трішечки маловатий. А для одної тендітної красуні. Для неї він буде чудовим. Я не знаю, чи в мене будуть фото, дуже надіюся, що все ж дівчинка зробить фотографії і я зможу вам показати цю роботу всій красі. Обв'язочка, як і тут на рукавах, спиці тут, як і в попередньому 5,5, це кід мохер бюджетного типу, 900 метрів в 100 грамах, і вага цього джемперочка 120 грам з врахуванням вже обв'язочки. Обв'язочки десь приблизно грам до 10, це максимум, що йде. Обв'язка йде також по низу, обв'язка гачком номером 3. Це бобінна ниточка, я її брала в 4 складення, 1500 метрів на 100 грам і гачок номером 3. Ось так красиво виглядає, мені здається, ця паутинка суперова. Кажу паутинка, хоча, знаєте, сказати, що вона класична паутинка, ні. До речі, не сказала, що я 900 метрів на 1000 на 100 грам, але я в'язала в дві ниточки. Ви тільки подивіться, який тут пушочок, тут просто неймовірний. Я зроблю, звичайно, підзйом, щоб ви краще розгледіли цю неймовірну красу. Ось так зі спинки виглядає. Мені здається, що ось це поєднання реглану класичного і реглану погону додає таку родзинки, додає такої елегантності, такої цікавинки цьому виробу. Знаєте, станете з одної сторони класичний джемперочок, з іншої вже дещо цікаве. Ось така робота. Мега задоволена, залишу її в кадрі, тому що продовжу говорити про наступну роботу. Наступна робота в мене ще в процесі, як то кажуть, це на готових роботах все. А наступна робота це в мене, як ви можете догадатися, це шкарпеточки. І зараз в мене тут в моточку є етикеточка, і я скажу, що це за ниточка. Це ниточка Lady Yarn Comfy. Це стандартна шкарпеткова пряжа. 75 мериносова вовна, 25 нейлон, в 100 грамах 400 метрів, спиці рекомендують 2. Саме на спицях 2 тріо я і в'яжу. Цю ниточку мені дарувала Натка з каналу Натка в'яже. Я вже з нею одні шкарпеточки, до речі, зв'язала була. Не пам'ятаю, мені здається, що в мене тут було десь 38 грам залишок, і я вирішила зв'язати собі ось такі вкорочені шкарпетки під кросівки.
Ось так вони виглядають. Тут французька п'ятка, але я тут зробила таку капельку, тобто клин підйому я закривала по стопі, і мені дуже-дуже подобається. Ось такий зубчастий початок. Я трішечки тут схибила, і він в мене трошечки йде в бік, але це мені не критично. І я вже розпочала другу шкарпеточку, я вже навіть тут ці зубчики формуються за рахунок накидів і пров'язування дві разом. І я вже відв'язала, вже другий рядочок в'яжу, тобто я тут пров'язала 5 рядочків, тоді зробила рядочок дві разом накид, дві разом накид, так пров'язала. Тепер вже в'яжу наступних 5 і буду з'єднувати разом їх, так, загин формувати, щоб вийшли ось такі зубчики. Тоді я пров'язала буквально 4 рядочки просто по колу, далі почала вив'язувати п'ятку. П'ятка, як бачите, не укріплена нічого, просто стандартна французька п'ятка. В мене тут 60 петель, на 60 петлях я в'яжу. І сама стінка п'ятки в мене пров'язана 28 рядочків. Єдине, що хочу сказати, що я тут по-новому, як, ну, я б не сказала, що по-новому, але я ще так не робила. А саме пров'язувала, коли вив'язувала поворотними рядами п'ятку, я на початку в лицевих першу пров'язувала лицевою, останню лицевою, вивертню, першу вивертню і останню вивертню. За рахунок цього, мені здається, воно краще. Ось тут така формується косичка гарненька, вона, в принципі, є і якщо першу знімати, але коли таким методом, то більш щільніший цей шов і він не розповзається. Як на мене, мені так сподобалося краще, і я думаю, що я такий метод буду застосовувати і надалі в французькій чи в бабусиній п'ятці, саме робити таким чином, що в кожному ряді пров'язувати перший останній. Тоді воно дуже гарно виглядає. Все, тут нема що робити, біжу, <laughs> буду дов'язувати цю шкарпеточку, таку спортивного типу. Ну що ж, друзі, а тепер давайте перейдемо до того, що спонукало сьогоднішнє відео і те, що якби надихнуло на це відео, і те, що чим я дуже хочу поділитися, тому що там неймовірна краса. Це подаруночок від Юлічки. Юлічка так несподівано, тобто я навіть не знала, побачила, що з нової пошти прийшло мені сповіщення. Я ще спочатку не зрозуміла від кого. Справа в тому, що мені по роботі мали прийти документи, я думала, що це документ. Однак, коли прийшла на пошту, була приємно вражена, що ось така велика посилочка.
Я, звичайно, що вдома її відкрила, тому що, ну як це втриматися і не подивитися, що там є. Тому я вже побачила, все красиво було запаковано, я вже трішечки подивилася. Трішки вже все порозмотувала. Мені Юлічка написала листівочку, де розповіла все. Маленьку записочку, як вона сказала, і що вона дуже захотіла мені зробити маленький приємний подарунок. І сказати, що це він маленький, це, ну, словами не передати, тому що тут такі дві бобіночки, дуже гарний колір, такий меланж, просто неймовірний, і я вже бачу якийсь джемперочок для себе. Тут більше 500 грам, я вже зважила, бо мені було дуже цікаво. І це Royal колекція, артикул якийсь там Max. І, дівчата, це 50 вовна і 50 кашемір. Це щось неймовірне, і я перший раз в житті тримаю 50% кашемір. Ну, вже не говорячи про 100%, бо я його ще не тримала. Я дуже приємно вражена, ну, безмежно вдячна Юлі за можливість попрацювати з такою ниточкою. І я не буду чекати, це точно не буду чекати вже наступного сезону, так осінньо-зимового, а вже найближчим часом щось розпочну для себе. Тому що, ну, це неймовірна, така приємна ниточка. І я впевнена, що спицями номер 3, я не знаю, який тут метраж, бо я не дуже там в таких етикетках розуміюся, ну, не знаю. <laughs> Який метраж, я не знаю. Так що, ну, як на вигляд, то тут десь в районі 350 метрів на 100 грам. Я так думаю. Я думаю, спицями номер 3 я спробую зв'язати спицями 3,5 зразочки, я їх поперу і вже тоді визначуся, яким буду в'язати для себе красу. Дякую, Юлічка, це безмежно дякую, тому що тримати в руках таку ниточку, вона настільки приємна. І хоча тут вона не має пушечку ще, але після прання вона обов'язково його випустить, я в цьому впевнена. Ой, як так просто настрій підняли, крила подарували, і я біжу творити. І, звичайно, що Юлічка мені ще поставила смаколики. Але смаколики не просто, а ще підписала. І це ось така горіхова суміш. До речі, я дуже люблю.
Я зараз в процесі схуднення, тому для мене це саме те, що потрібно. Юля, напевно, знала. Юлічка, я ще раз хочу щиро вам подякувати за подаруночок, за ті емоції, які ви подарували. Це дещо неймовірне. І <laughs> цим подарунком ви справді якось надихнули на те, щоб продовжувати далі не тільки в'язати, але і показувати вам, ділитися з аудиторією своїми роботами. Дуже-дуже вам дякую. А я безмежно <laughs> вдячна за таку красу. Для мене це щось неймовірне. Тримати навіть в руках просто такий артикул. Це ж настільки цінний. Дякую, дякую. Ну що ж, друзі, я вам показала все, що хотіла на сьогоднішній момент. Ще також я працюю з кардиганчиком для своєї племінниці, однак він в'яжеться дещо в іншому проєкті, тому сьогодні я про нього говорити не буду. А ви дочекайтеся, десь через декілька там днів буде відео саме в рамках спільного проєкту «Малюю пряжею», і я там його вам обов'язково покажу. Що ж, я вам дякую щиро за те, що ви завітали на мій канал, за те, що ви знайшли час переглянути це відео. Дуже вам дякую. Бережіть себе, мирного вам дня і ночі. Пока-пока!